Точно, мінус відбувся на нафтобазі в Енгельсі. А якого масштабу, я попрошу оцінити вас. Росія заявила, що на нафтобазі в Енгельсі ліквідовано відкрите горіння. Пожежа на російському підприємстві тривала майже тиждень після нальоту українських безпілотників. Нагадаю, восьмого січня російські телеграм-канали писали про вибухи і пожежу в районі нафтобази у місті Енгельс, де розташований аеродром Енгельс-два. Губернатор Роман Бусаргін заявив, що уламки безпілотника потрапили у промисловий об'єкт. Пізніше Генштаб Збройних сил України підтвердив, що сили оборони атакували дронами нафтобазу комбінат «Кристал», яка забезпечувала паливом аеродром Енгельс два. На цій авіабазі дислокуються, зокрема, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які обстрілюють цивільні об'єкти України. Пане Геннадію, з вами ми вже згадували про ось цю базу і говорили про те, що специфічний тип пального потрібен для стратегічних бомбардувальників, і він саме був тут.
Так.
Горіло тиждень. Ось це формулювання, що а, кероване вигоряння, ну коли неможливо погасити щось, що горить занадто сильно, ну доводиться просто чекати, поки воно згорить повністю. В даному разі, а, ну повний запас пального, який був у цих резервуарах. Але це поновлювана історія чи ні? При такому горінні база теж знищена, чи вона ще здатна буде далі якимось чином працювати? І тиждень горіння – це багато пального.
Ну, ви знаєте, коли ми з вами спілкувалися по цьому питанню, мене дуже приємно здивували дописи, які були під е, нашим з вами відео. Е, і там хтось з росіян писав: да що ти таке говориш, одну цистерну пробили. І от що я таке говорю, що одну цистерну пробили, це ж така була цистерна, що горіла тиждень. Тобто там вигоріло, там це ж не просто якийсь, знаєте, вогник розпалили і, і смажать шашлики. Це горіло так, що, дай Боже, щоб в них так горіло постійно. І вигоріло пального е, теж нормально. Що хочу зазначити, що ті цистерни, які були поруч, наприклад, їх там охолоджували, яких там щось, яке пальне лишилося, але вони попали під вплив температури, величезної температури пожежі. Це, топлю, це пальне вже не відповідає жодним вимогам. Його або на переробку, або там, не знаю, на, на куди його. Тому що пальне, яке перегріто до досить високих температур, з ним починає, з ними починаються хімічні процеси розкладу цього пального, і то все. Щодо ем, того, чи це відновлювальні запаси, так, це відновлювальні запаси, але ми маємо розуміти, якщо ви пригадуєте, я казав, що тільки виключно два заводи в Російській Федерації їх випускають, А е, літак один Ту сто шістдесят, який споживає е, це пальне, він від п'ятдесяти до шістдесяти тонн е, використовує цього пального, увага, на одну годину польоту. п'ятдесят, кома, а, тире, або шістдесят тонн, в залежності від режиму, на яких працюють двигуни. <clears throat> Тепер давайте зрозуміємо, ну тут плюс-мінус одна цистерна, шістдесят кубіків, там десь п'ятдесят, по, е, по п'ятдесят тонн ваги буде, по об'єму шістдесят кубіків, по, по вазі десь, якщо я не поміня-, не пом-, не помиляюся, керосин <clears throat> має нуль вісімдесят два чи нуль вісімдесят один питому, питому вагу, бо пальне нуль сімдесят один має бензин звичайний. Так от, чи то навпаки, я от зараз просто не пам'ятаю, давно не дивився в довідники. Так от, ми маємо собі розуміти, що згоріло пального в величезній кількості. Тобто завод може виконати, використати, там гіпотетично, давайте, наприклад, завод робить там п'ятдесят тонн цієї, цього пального в день, та одна колона, чи там сто тонн паль-, цього пального, ну сто тонн. А щоб е, скільки він має місяців працювати, щоб відновити ті знищені запаси? Ну він зробить пару цистерн, ще в якомусь іншому пару цистерн було місті, а місці сховано, але таких величезних запасів в Росії, такого конкретного пального, ну, мені особисто невідомо.
Угу.
Величезних запасів. І десь зрозуміло, що було якісь там ще маленькі цистернки, десь вони проміж них були, але то таке.
Угу.
Ну, це досить серйозно.
Ну, словом, ми можемо сказати зараз, що принаймні мінус один, два, три нальоти на Україну в даному разі там уже згоріло.
Я думаю, що більше. Я думаю, що більше використання цих літаків, а це значить не тільки нальотів, а їхніх польотів там по Росії, це досить серйозно. Я кажу, що то так само, як росіяни казали, да що ви нам попали по нашому складу, по нашому Б К, та що таке? А потім через два тижні, коли достріляли всі снаряди, які були на фронті, на проміжних складах, бац, і в них впала кількість артилерійських пострілів в день. Чому? Тому що ми так нормально спалили е, склади з боєкомплектом російським. Ну, це треба робити системним чином. Я говорив, говорю, говорити буду. Коли ми робимо ураження подібного плану е, по території Російської Федерації, по військових об'єктах, е, росіяни зазнають тяжких е, втрат в можливостях застосування техніки. Оце то, то чим, що треба робити постійно.
Пане Геннадію, і тоді фінальний акцент у нашій програмі, він про захист українського неба, про його можливості. Дещо нове, новий акцент з'явився от останнім а, часом. А, заступник керівника Міноборони, а, бригадний генерал Анатолій Клочко, коли були перемовини з італійською делегацією, він підняв питання про можливість купівлі у Італії за гроші заморожених російських активів протиповітряної оборони СЕМП-Т. Тобто досі йшлося про допомогу, йшлося про постачання. Одна італійська СЕМП-Т в розпорядженні України вже була певний тривалий час, і ще одну вони обіцяли. В Україні працюють патріоти, надані Сполученими Штатами, патріоти із Німеччини. Але от зараз з'являється новий акцент, що порушується питання про можливість купити СЕМП-Т у Італії. Що це змінює?
Називається врешті-решт. Не прийшло, не пройшло і три роки. Е, ну, тішусь, тішимося, я тішусь, що людина фахова встала, сказала, що отримала повноваження, що, що нам треба е, ще таке обладнання. Ви нам можете поставити там на неоплатній основі? Ні, а купити. А ми у вас тоді його купимо. І тоді, опа, ага, купимо, угу, ну, давайте розмовляти про купимо. І я вважаю, що це нормальний процес і багато чого. Е, ну, ми, ми, ми маємо розуміти, що ми нон-стоп говоримо, а давайте нам наші любі друзі, е, наші е, країни, які до нас так відносяться добре, і давайте нам зброю. Ну це ж ну, шлях до в нікуди. Ну вони ж не можуть безкін... в нескінченність просто так давати зброю. А, а коли кажуть, ви, ви нам дайте там, наприклад, гіпотетично, кажу, утопічну цифру, дайте нам дев'яносто відсотків цієї зброї, а десять відсотків ми у вас купимо. Не навпаки, ми у вас дев'яносто купимо, десять ви нам дасте. Однак навпаки, ага, ну тобто ви нормальні люди, ви нормальна країна, з вами можна спілкуватися, ви стараєтесь, хоч у вас складнощі, але ви стараєтесь ще докупити необхідної зброї. Це, це добре, це супер. Е, кошти, от хтось каже зараз з наших глядачів, а де ж кошти, бо там пенсії, бо там то... Ну, пенсії – це одне, а кошти на озброєння – це зовсім інше. Тому що ми маємо розуміти, що якщо грьобані кацапи дійдуть до містечка, звідкиля певна людина каже там про пенсії, то не буде ні пенсій, ні життя не буде. І ми маємо це усвідомлювати. На превеликий жаль, це реалії сьогоднішнього життя. Я не лякаю, просто говорю, що якщо ми саме себе не врятуємо, якщо ми саме себе не захистимо, нас ніхто не захистить. Тому е, я кажу і не буду.
Пане Геннадію, от буквально підсумкова річ. СЕМП-Т порівняно з Петріотами – це хороший вибір. Петріотів, ну, більше, так би мовити, от продати нам їх поки що не пропонують, більше надати теж складно, принаймні американці цього не обіцяють. СЕМП-Т – хороший замінник?
Це не то, що замінник, а це мають бути, ну, просто для різних випадків на різні об'єкти, які знаходяться в повітрі, мають бути різні системи, які їх знищать, щоб Петріотом не стріляти, наприклад, по об'єктах, які, ну, можна збити іншою системою, uh-huh. наприклад, звичайним Пе Зе Ер Ка або чимсь іншим, щоб не забивати е, цвоха в стіну е, мікроскопом електронним, розумієте? І от це має бути широка гама, е, і ствольна артилерія, малокаліберна е, система Пе Пе О, і е, наші мобільні отряди, і які їздять, і е, різного типу ракети, навіть там Ес триста комплексу, які теж, Богу дякувати, використовуються корисно. У нас мають бути різні системи протиповітряної оборони, щоб була більш е, можливість е, маніпулювати цим вибору.
Вибором.
Да.